Двоє загиблих та 24 постраждалих. Займання у квартирах, пожежі в кількох районах, місто оповите димом. Це наслідки масованого обстрілу, який Київ зазнав у ніч проти четверга. Загалом влучання зафіксовано в 8 локаціях, у 23 упали уламки збитих дронів. У повітряних силах кажуть, це була одна з наймасштабніших атак за роки війни. Наша знімальна група від ранку працювала там, де ворог завдав найбільше руйнувань. Отже, як кияни пережили сьогоднішню ніч, одну з найтриваліших тривог, і що на місцях прильотів, у матеріалі Єлизавети Яковлевої.
Подільський район. У будівлі гуртожитку майже жодного вцілілого вікна, вибиті двері, пошкоджені стіни, а під ногами купи битого скла та каміння. Господарі прибирають у понівечених оселях.
Холодильники, телевизоры, там, ну все, вся техника на кухне, и окна полетели, и двери, и все. Живого там ничего нету.
Антоніна в момент вибуху була в кімнаті. Від осколків, каже, її закрили вазони з квітами. Поки в оселі триватиме ремонт, жінка планує пожити у родичів.
До сына невестки. На Поздняки поеду. Ну, пока тут еще уладится все.
А ця пара вже прямувала до укриття, але встигли тільки вибігти з квартири.
У нас є тут бомбосховище, але ми туди не
Кажуть, ще одна хвилина всередині і тяжких поранень точно не уникнули б.
Тільки об'явили балістику, буквально хвилина, і воно прилетіло. Да. Ну, вже, говорю, ми вже в під'їзді стояли внизу, воно якраз виходили на вулицю, воно накрило.
Нас навіть на вулиці ми стояли і заділо цим взривною волною.
Біля пошкодженого гуртожитку розгорнули гуманітарний штаб. Постраждалим весь день надавали допомогу медики. Волонтери роздавали питну воду та харчі, допомагали закрити вибиті вікна плівкою чи дошками. Ті, кому тепер нема де жити, шукали тимчасового прихистку.
На даний момент є три сім'ї, які потребують відселення, тому що стан проживання на даний момент є неможливим в цих квартирах. Тому адміністрація займається питанням, керуюча компанія про підселення таких родин.
В місті Києві діє спеціальна програма по компенсації оренди житла в таких ситуаціях, коли люди, на жаль, після російських атак втрачають своє житло, і якийсь час, поки воно не відновлено або не отримані сертифікати, вони мають десь жити. Є програма в Києві по компенсації оренди, а також є маневрний фонд, куди люди можуть відселятися.
У гуртожитку загинули дві жінки. Одна з них – 22-річна поліцейська. Вона щойно повернулася з роботи, розповідають сусіди.
Вышла, вернулась за одеждой и так возле дивана и погибла. Хороший человечек, прям плакать хочется.
Загалом пошкодження після масованої нічної атаки зафіксували в 6 районах Києва. Найбільше роботи надзвичайників було у Шевченківському.
Загалом по Києву пошкодження зафіксовані в 7 житлових будинках. У багатьох районах міста довгий час після атаки ще відчувався запах гару в повітрі. Подекуди довелося перекривати рух транспорту. Єлизавета Яковлева, Сергій Килимник, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».